Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість із тридцяти шести» можна придбати у мережі А З К ВОГ. А ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста сімдесят восьмого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. сорок два, сорок п'ять, двадцять, вісімнадцять, тридцять один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста десятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ять, дванадцять, вісім, тридцять чотири, сорок сім, двадцять шість, тридцять сім, дев'ять, двадцять вісім, сімдесят два, двадцять три, тридцять дев'ять, шістдесят, п'ятдесят вісім, шістдесят вісім, сімнадцять, двадцять п'ять, сімдесят один, двадцять сім, шістнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч двісті шістдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, два, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, два, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!